Є. Так, що тут які? Які тут підкаблучні моменти?
Віталь, не все, так само як там.
Не спішить?
Да.
А-ха-ха!
А він, він любить такі. Скажи, важка траса.
А чого ви не хекаєте, я не пойму. Одне, чого ви не хекаєте так, як я?
Ну важка траса, весь час, ну як, треба, ну, триматися. Просто тут убивається. Збивається быстро.
Ноги не знаю, ну концентрація уваги колосальна. Це що вже? Це, це вже низ?
Але це така, для мене була це страшна горка раніше. Да.
<laughs> Іванич! Кадр супер! Кадр непередаваємий! О! Супер кадр!
Кидай сюди,
Кадр вообще яд!
Це піздець, я скосив, старий.
Яд!
А де я впав?
А нахрена ти, ти бачив, я, я через тебе перестрибував, бля!
А нахер ти так робиш? Так страшніше. А якби це була б не шеф, яка друга людина, це піздець був би.
<laughs> І, а, а ми що, всі чотири валялися?
Оце да! Я просто впав, я в шокі.
Ого, це психи, клас!
Ні, це да. Старий, та жачки, блядь, полетіли з рук. Фу, блядь, я так усадився до шефа, їбать. Так ти та стой, реально летиш, а тебе ти його, ну як, ти його реально підрізаєш, косиш.
Він косив уже, він уже майже лежав. На лижах сидів. Так підожди, ти Лену спасав?
Він просто в шокі був, я знаю, що що
Я не об'їжджав, ну
Ти об'їжджав. Ти, по-моєму, ти лижу кому, ти лижу кому подавав?
Я б а, там все, так ось зверху.
<laughs>
Я в шутку сказала, а ти в натурі
Я вставав, чувак,
Страшний чоловік.
Да!
а він на спині, так чувак, вони з головою з'їхав до самого горба.
А цей, короче, об'їжджає, потім два рази щось стається не так. І він уже, короче, сидить на лижах. І мені прямо по під ноги.
Ну скосив реально.
І я перестрибував тебе, йоли-пали.
Я лижа впала.
Ха-ха!
А що ти впав? Ну що таке?
У мене це закрутило лижу, і вона відстібнулася. І я просто вже без лижі сунулася, то що не було на чому їхати.
Де ви?
А?
Вилазь ще.
Камера на місці?
Да.
Красний горить?
На місці. Всі по кадру.
Бодь, нажми, нажми, хай кадр цей запишеться, я його отдельно виложу. Ёб твою дивизию, ну, надо буде цензуру візьмути.